Доброго раночку! Я вас вітаю. Сьогодні 13 грудня. З добрим ранком вас. Черговий різдвяний ранок. І я хочу сказати, що з 25 випусків це вже 13-й. Тобто у нас залишилася менша половина. Я вас вітаю. Мене звати Надія. І сьогодні ми трішечки погуляємо по Лондону. Також перед тим обіцянка цяцянка, як то кажуть. Я обіцяла вам показати, як продається індичка, яку я не змогла вчора зняти для вчорашнього влогмасу. Саме так це виглядає, тобто вона продається перев'язана вже, <clears throat> якщо це шматочками. І обов'язково стоять соуси, і навіть є вегетаріанський соус один. А м'яса вегетаріанського, звісно, немає. І ось показую вам ще gingerbread, теж gingerbread man в тому ж супермаркеті. Сьогодні заходила за продуктами. І вже таке дивлюсь, полички з Christmas Fruit Cake порідішали. І панетони. Раніше це були повні полички, а бачите, вже половини немає, бо це сезонні продукти. Так, давайте подивимось, що мені приніс мій адвент-календар, а саме їх 5, тому що сьогодні в мене ще є додатковий від Світланки на 12.12. Мій смаколик, кавовий, б'юті і в'язальний. І після того я ще до вас повернусь. Приємного перегляду і ще не прощаюся. Доброго ранку. Давайте подивимось. Як бачите, я зробила собі іншу каву. Це в мене сьогодні капріччо, теж італійська смісовка. Це дуже міцна кава. Дуже міцна. Для мене занадто навіть. У мене є ще один невеличкий конверт від Світланки.
Це в мене цукерочка. За них теж будемо говорити. Серденько. І Rose Quartz Exfoliating Mask, Mask Exfoliant. 111 Skin, Harley Street, London. Це англійський бренд, доволі відомий тут. І я думаю, що це у вигляді туби має бути. Да, ось така маска ексфоліант, 30 мл. Буду користуватися. Я такого плану люблю косметику. Ось такий в мене сьогодні адвент, а стосовно в'язального, <laughs> ось він трішечки виглядає. А тут збоку такий «Дороби мене». Хтось мені написав, що я до себе вимоглива. Знаєте, я думаю, що людина досягає цілей і будь-якої мети, якщо вона вимоглива в першу чергу до себе. Це мене мама навчила. Мама знає, дивиться, тому це я не жаліюся на маму, я їй вдячна за те, що вона, як би це сказати, не те, що сформувала мій характер, а те, що вона його відточила. Мій характер тут запаковано все, хотіла понюхати, але він має бути з рожевим кварцем, навряд чи він з запахом. Все. У нас лиє, як з ведра. Слава Богу, тому що всю ніч у нас була гроза. Зараз маю попустити голову і буду займатися оцим, але перед тим ось цим. Отак. Адвент на сьогодні. Всім бувайте. Добрий вечір. Ми з вами в Альберт-Холі. Я вже розповідала про цей концертний зал, який був побудований за сприянням Альберта та Вікторії, його дружини. І, звісно, тут стоїть ялиночка, є прикраси. І те, що розповідала минулого разу, це декоративні елементи. Те, що розповідала минулого разу, це був найбільший концертний зал на той момент. Це перше. По-друге, його Дах – це скляна конструкція, яка стоїть під своєю вагою. Тобто такий ось шедевр. Це відкриття його. У 1867 році він був відкритий. Новини. І я вже казала, що традиційно тут проходить Christmas, різдвяний концерт. Вибачте, цілий день працювала і заговорююсь. Це вже моє. Мені сюди.
You go to work.
Зараз я подивлюсь, мені здається, в мене view. Ну що ж, і так буває. Мені зробили апгрейд мого квиточку. І ви бачите назву концерту Christmas Gaiety. І мене мало щось <laughs> зупинити від покупки квитка в жовтні. Коли я побачила на афіші Drag Queen, але мене не зупинило. <laughs> Я вирішила, що просто ведуча цього концерту BBC Orchestra мала грати, він, власне, грав цей оркестр. А Drag Queen, я думала, що це буде соведуча. Але виявилось не так. Весь концерт, це був концерт Drag Queens з усього світу з оркестром. І, знаєте, я пішла після першого відділення не тому, що я якась нетерпима і не тому, що мені щось не близько, а тому, що <laughs> я занадто добре знаю англійську мову, щоб розуміти всі, скажімо так, непристойності і гумор такий плаский та доволі вульгарний, який звучав з сцени. Для мене це зовсім не про Різдво, тому я, власне, і пішла. От я не знаю, як ви, напишіть, але коли мені не подобається концерт, я зазвичай, або спектакль, я зазвичай іду. Я не силую себе, не даю другий шанс, <laughs> не чекаю дива. Я вважаю, що якщо щось не так, то не так.
Але публіка дуже добре приймала і спів, і пісні, і все, що відбувалося на сцені. Це було смішно для багатьох. Мені було не смішно, мені було трішечки вульгарно, але завдяки цьому я змогла пройтися по майже спустілому місту і насолодитися <laughs> таким майже нічним містом. Давайте стосовно традицій все ж таки, і традиційно перед Різдвом є декілька концертів. От саме цей, <laughs> на який я потрапила, Christmas Gaiety, який відбувається в Альберт-Холі. Як ви розумієте, якщо б я знала, я б квиток не купила на таке, але купила і маю тепер власний досвід. До речі, ідемо ми зараз біля Гайд-парку, це Кенсінгтон, такий райончик доволі дорогий, тут дуже багато готелів, 5 зірок з плюсом, тут знаходиться один із найдорожчих універмагів Harrods, такий орієнтований на схід, близький схід і дальній схід, я маю на увазі туристів, тобто це такий недешевий район. Але повертаюсь до традиційних концертів. Завжди десь 6 або 12 числа відбувається концерт ще в Святого Павла. Якщо ви мене дивилися в минулому році, то я робила там підзйом невеличкий. От <laughs> саме смішне, що Святого Павла концерт був теж сьогодні. От, і там це більш схоже на святкування і присвяту Різдву, тому що там співають в церкві, і це все якось дуже так, знаєте, пристойно виглядає. От, цей концерт. Потім, звичайно, в церквах проходять carols. Про carols singing ми будемо говорити з вами обов'язково, тому що в неділю я маю потрапити на концерт в церкві в Іст Грінстеді, де я раніше жила. Ну і в багатьох церквах проходять такого плану концерти класичної музики. Буде дуже хороший концерт, я сподіваюся, принаймні. Називається «Дев'ята Бетховен», «Дев'ята симфонія», і саме цим концертом Barbican Center буде закривати цей рік. Теж на нього я збираюсь. Давайте поговоримо про в'язальне і все ж таки витягнемо якесь завдання мені на завтра, добре? Привіт, я вже вдома. Десь 1,5 годинки я йшла з Альберт-Холу додому.
Так, провітрила голову трішечки. І дивіться, в мене на цих шкарпетках вже повністю на першій і на другій вив'язано кліни і п'яти. Мені лишилася стопа і носочки. І це 44 розмір, і це 45-й, 44-й. І я буду, я так розумію, в'язати до кінця майже цього мотку і вив'язувати його. Давайте, щось хочеться інше мені, чесно кажучи, завтра пов'язати. Сподіваюсь, це буде в'язальне. Ага, шапка Біні Бірюза. Ви знаєте, я все одно планувала її в'язати найближчим часом, то я завтра просто наберу петлі і принаймні трішечки пров'яжу. Тому що я нічого не маю проти Алізе. Це хороша нитка, вона дуже добре носиться. У мене у чоловіка є шкарпетки з різної пряжі, і з опалу, і з Алізе. І якимось чином з Алізе він любить більше за все. Може, тому що це були перші шкарпетки, які я йому зв'язала. Але ось ця забарвлення, це воно мене зовсім не надихає, воно якесь нудне. Нудне. Не знаю, чому в мене рука за ним потягнулася. Не знаю. Але треба все ж таки їх добити, ці шкарпетки. У мене зараз тільки 11 година, я, може, ще пов'яжу трішечки, поки в мене вигрузиться це відео. Так, ну це мене радує, тому що це вже, тут вже слово не шкарпетки, а шапка. Мене це дуже сильно радує. Я задоволена. Ура, ура, ура! Всім вам прекрасного дня, всім вам бажаю гарного настрою. Я вам бажаю, щоб, якщо вас щось засмучує, ви ні в коєму випадку не засмучувались. А якщо ви засмучуєтесь, то дайте собі час на смуток. Знаєте, є таке в психології, коли людина журиться, вона має дати собі годину, день, місяць, тиждень. Вона має дати сама собі установку, що в неї є ось такий конкретний час на те, щоб пожуритися. І після того вона має <clears throat> сама з собою домовитися, що все, після цього періоду, який вона собі дала, вона журитися не буде.
От. Я собі дала установку з завтрашнього дня вже не засмучуватись. Подивимось. Тому вам гарного дня, обіймашки, серденько вареничок і все буде добре. Обіймаю вас.